Всім привіт, з вами Юра, ви на каналі Юра шістдесят дев'ять, і сьогодні ми знаходимося в Car Simulator два, тож я думаю, по назві, по прев'юшці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні ми купимо мені нову машину під назвою Майбах за півтори лями. Ну, якщо ви дивились моє попереднє відео, ви знаєте, як вона виглядає, ви бачили її приблизно, як виглядає. Ті, хто не бачив моє попереднє відео, обов'язково зайдіть в мій канал і подивіться це відео. Ну, давайте, в принципі, вийдемо з моєї квартири, яку я, до речі, теж купив в минулому відео, і поїдемо в той автосалон. Ну, Майбах — це дуже довжелезна машина, і я так вирішив, що я її хочу тримати в своїй віллі, не в цій квартирі. В цій квартирі я не знаю. Можна сказати, я її купив просто для того, щоб в мене був е, е, додаткові місця для гаражу тримати, тому що мені вілла більш зручніша, наприклад, щоб заробляти гроші. А чому іменно вона зручніша, щоб заробляти гроші, я розкажу в наступних відео. Ладно, давайте е, погнали, газуємо. Нам, в принципі, їхати е, нормально так часу треба, тому е, будемо спішити трохи. Так, опа, акуратно, головне не врізатися нікуди. Все, газуємо по максимуму. Е, нам зараз треба. Так, сюди направо треба. Блін, не з цих поворотів. Ладно, поїдемо далі до кінця на мості там, до наступного моста, і там вже повернемо. Так, ну і поки ми їдемо, хочу вам сказати, щоб ви написали в коментарях, тому що під минулим відео ніхто не написав в коментарях, яку мені б гру було краще ще знімати, яку б ви хотіли бачити. Тому надіюсь, що це відео хтось е, теж подивиться і напише в коментарях, яку гру він хоче, щоб я знімав. Так, акуратно, все, тут поворот. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, акуратніше треба мені їздити. Все, газуємо, нам зараз лишилось буквально чуть, його вже е, автосалон цей видно на карті, і тут зразу видніється цей величезний, е, як він називається, величезна ця арена дріфту, чи як вона називається. Я, до речі, повиконував на ній всі місії, е, цей, було дуже легко. Я там перше здивувався, там такі величезні гроші платили, а потім зрозумів, це через те, що це е, перший раз, е, ніби це через те, що перший раз я проходжу ту місію. Ладно, ми вже приїхали, тому давайте зараз зайдемо в цей автосалон. Колись найдорожче було оця от тачка, вроді під назвою Бегемот, чи як, ну да, ну але це Гелік шість на шість. Е, і тепер найдорожча машина — це оцей от Майбах. Отак от він класно виглядає, в цій в грі він називається Respect. Е, ну, отак він класно виглядає, ну, напевно, що зроблю я обзор вам е, на нього вже, коли ми його купимо. Ще б, звісно, хотілося купити оцю от Bugatti, але, ну, гроші платити не хочеться в цю гру. Е, ну, тому давайте, в принципі, купимо її. Півтора ляма мені зараз мінуснеться. Я надіюсь, що вкладусь в два ляма, щоб її прокачати, і щоб в мене лишилося ще півтора мільйона. Ну ладно, давайте її купимо через три, дві, одну. Бам! Все, півтора ляма полетіло, мільйон чотириста шістдесят шість тисяч. І давайте ми її тепер візьмемо. Е, так, от у нас заводиться. Ой-ой-ой, а тут бензин, до речі, повний бак, а чого так цікаво. Йо-майо, як тут все класно світиться, все, тут куча так багато. Ну, цікаво, як воно буде виглядати вночі. Кажуть, що воно вночі дуже класно виглядає. Блін, тут все так ідеально, просто капець. Ну, ладно, давайте зараз ми від'їдемо чуть от сюди е, і подивимося на неї е, повністю. Так, я щось взагалі не чую звука мотору. Ну, давайте.
А, ну він дуже тихий, він, в принципі, вроді як всіх машин. Ладно, давайте ми її заглушимо зараз. О, тут прямо ця підсвітка, все пропадає, в принципі, як в справжньому. Хоча я на ньому не катався, але все рівно. Ну, звісно, зразу колір хочеться поміняти, через те, що він так странно виглядає. Можна підібрати якусь класну гаму, щоб воно підходило ці два кольори, тому що, як я знаю, що цей жовтий не міняється. І тому треба, або можна під цей самий жовтий, але він буде странно виглядати, а можна якийсь класний, щоб він е, класно виглядав. Давайте подивимося, як у нас під капотом виглядає. Ну, під капотом, ну, в принципі, мотор є, це основне, тому все, закриваємо. Ну, спереді класно, дуже класно виглядає, жалко, що тут не можна логотипи розміщувати, це, ну, не можна в іграх таке робити. Е, так, ну, давайте сядемо сюди на, на цей, справа від водія. Ну, тут, в принципі, теж класно, треба, напевно, щоб було завести, щоб дивитися, як воно виглядає. Ну, Ну, в принципі, Майбах це машина довжелезна, я хочу її виміряти в якихось е, машинах, ну, наприклад, ну, Гелік шість на шість, мені здається, він буде приблизно такий самий. Хоча, ну, не знаю. Диски, до речі, чорні їй не підходять, мені здається, що їй треба якісь сірі або бі... Ну, я не знаю, звісно, так. Ну, ладно, давайте ми сядемо ззаді... Ні, давайте подивимось багажник, наскільки у нас великий. Ну, багажник величезний, скажу вам так, ну, але давайте сядемо ми от сюди, ззаді водійського, і подивимося, як тут все виглядає. У нас тут є зразу величезний планшет, так давайте закриємо і ті, і оці от двері. Ні, ну, звісно, той, хто має цю машину... Ой, йомо, яка тут ще панорама величезна. Той, хто має цю машину, має їздити отут, а от справа, сидіти просто якісь боси, ці мільйонери, мери, президенти, хто, хто хоче там їздять, головні люди, а спереді просто водії. Ну, ладно, давайте, в принципі, короткий обзор ми зробили. Давайте ми зараз заїдемо на цю арену, спробуємо розігнати максимальну швидкість і потім подивимося, як вона розженеться після нашого апгрейду. Так, давайте газуємо. Ну, зараз вона, в принципі, довгувато розганяється, але я думаю, після апгрейду ми будемо її прокачувати по максимуму, ну, крім того, що за креслення. А так, то все, що за гроші, ми її купимо. Ну, крім мигалок і всякого такого. Тільки е, деталі, ті, що всередині машини. Ті, що їй допомагають швидше їхати. Так, давайте ми зараз їдемо сюди наверх. Тут можна легко розігнати швидкість. Ой-ой, акуратно. Акуратно завертаємо. О, до речі, я навіть не поцарапав нічого, хоча вона низька, але, в принципі, все рівно можна нормально сюди заїхати. У мене, до речі, досі нуль кілометрів. Цікаво, що так. Я вже, в принципі, нормально так приїхав. Так, тут у нас парковка. Ну, давайте, в принципі, звідси зразу... Ні, давайте зупинимося повністю і звідси зразу давайте від першого лиця отак одразу почнемо газувати. Дивимося, наскільки ми швидко. До речі, якщо дивитися в дзеркала заднього виду, то там щось ззаді мене не показана арена, в мене просто там вода. Ну, цей баг, я надію, що розробники виправлять. Так, тим часом у нас вже майже двісті кілометрів за годину, сто вісімдесят, сто дев'яносто. Так, давай двісті, двісті є, двісті бачу, ну цікаво, вона розженеться хоча б до двохсот п'ятдесяти. Так, двісті двадцять, двісті тридцять є, ой-ой, тут зараз занесе, трохи ми збавимо швидкість.
А от зараз у нас є шанс розігнатися. Так, двісті сорок, двісті п'ятдесят є. Ні, двісті п'ятдесят, двісті сорок дев'ять, двісті п'ятдесят це максималка. Ну, може, ще якось можна зробити більше, але, ну, якщо просто так от кататися по колу, тут виходить двісті п'ятдесят кілометрів за годину. Це максималка. Давайте приїдемо ми біля майстерні, провіримо, скільки вона розганяється там за коротку дистанцію, і потім сюди назад приїдемо, подивимось, наскільки все сильно помінялося. Так, і, до речі, подивимося, який рейтинг зараз в цієї машини до о, цієї апгрейду і після. Так, давайте ми зараз акуратно звідси з'їдемо. Так, на сто кілометрів за годину з'їжджаю так з гірки. Так, е, все, їдемо сюди і їдемо вже на вихід. Головне не помилитися оцими е, тунелями і не виїхати просто на арену узбіччю. Так, все, вот, сюди, правильно, вгадав я. Все, газуємо, в принципі, до майстерні, а коли я вже буду до неї під'їжджати, я до вас повернусь. Так, я вже під'їжджаю до нашої майстерні, і давайте ми зараз перевіримо, який рейтинг в нашого Майбаха. Так, акуратно заїжджаємо, тормозимо, щоб нікуди не врізатися. Так, грузиться, заїжджаємо, відкриваються ворота, і рейтинг нашої машини зараз п'ятсот сорок один. Ну, буде цікаво зараз подивитися, скільки він буде, коли ми прокачаємо ці всі деталі на, ну, майже на максимум. п'ятсот сорок один рейтинг, значить, зараз. Ну і давайте, в принципі, почнемо прокачувати наші е, ці поршні, чи як вони називаються, я забув. Хто знає, напишіть в коментарях або мене поправте. Так, е, прокачуємо далі. Тепер тут. Раз, два. Блін, трохи важко прокачувати так швидко. Сюди, бо трохи підлагує гра через те, що в мене настройки на налаштування на майже на максимум. У мене високе налаштування тут. Так, давайте вже рейтинг бачу сімсот є. Так, далі тепер, е, тепер тут прокачуємо, тут. Далі, чи, чи, я не розумію, чого не можна прокачати зразу, ніби купити максимально, а так треба кожну купляти, це ж странно буде виглядати. Ніби ти куп... допустим, ти приїжджаєш в справжнє житті майстерню, щоб поставити собі деталі якісь круті, але перед цим тобі треба купити всі інші. Це ж, ну, я думаю, що це странно, але напевно, що в грі це зроблено, щоб дуже легко не прокачати до максимуму і треба було потратити трохи баблішка. Так, ну, я бачу, що вже, блін, гроші забираються, точно не знаю, скільки ми потратили, ну, ви можете написати в коментарях, хто бачить. І наш рейтинг це тисяча сімсот шістдесят тепер. Рейтинг ми скільки? Ми прокачали рейтингу десь... Е... І так, виходить, ми додали аж тисячу двісті дев'ятнадцять рейтинга, якщо я не помиляюсь. Ну, давайте тепер вийдемо і зараз ми подивимося, наскільки воно швидко, але я хочу, знаєте, що ще зробити? п'ятдесят ка все на все коштує, я хочу підняти двері вверх цій машині і чуть-чуть би вище зробити. Хоча ні, давайте най буде на мінімальній поки що. І, ну, зараз я не буду робити їй якось зовнішній вигляд, потім якось зроблю не на відео, якось постараюсь зробити так, щоб воно класно виглядало. Ну, і давайте ми зараз подивимося, от сюди зараз приїдемо і подивимося, наскільки вона в нас розганяється до от цієї от камери, яку ви зараз бачите в себе на екранах.
Так, газуємо зараз, розвернемось і потім знову поїдемо на арену, подивимося, ми зможемо розігнати більшу швидкість чи ні. Ну, скоріше за все, що зможемо. Так, блін, мені б зараз якось е, стати назад, щоб я їхав по прямій. Отак от, і тепер назад, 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 назад. Ну, приблизно по прямій, тому давайте газуємо. Раз, все, погнали, погнали, подивимось. А, блін, ми ж забули провірити, яка наша була швидкість до цієї камери. Ну, блін, двісті один кілометр і за мною їде поліція. Блін, ні, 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 мені зараз не треба поліції. Боже, я надію, що я відірвусь. Я дуже надію, що я відірвусь. Не думаю, ми на арені відірвемося. Е, так, головне, би зараз ще одна поліція не виїхала. Їдемо і далеко, і не швидко, щоб зараз інша поліція не заспавнилась у нас. Так, все, газуємо, газуємо, газуємо. Так, вроді е, тої я не бачу поліції, але зараз може спереді з'явити. Ну, я дуже надіюсь, що цього не станеться. чотирнадцять секунд, десять секунд буквально лишається. Так, все, їдемо, ми вже, в принципі, якраз під'їжджаємо до арени. Я думаю, що на арені вони нас не дістануть. Ну, п'ять секунд. Якщо зараз переді мною прямо заспавниться, це буде дуже погано, але ні, не спавниться, і ми можемо, ми втекли від поліції, плюс двісті тридцять доларів нам дають. Ну, непоганий такий заробіток. Ну як, маленький, але все рівно. Так, е, їдемо, блін, газуй прямо, що я назад здав. Все, газуємо, і ми вже біля арени. Ну, я думаю, ми десь розженемо швидкість десь, ну, триста кілометрів, триста двадцять кілометрів за годину. Так, давайте газуємо і... Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ти хоч чуть не знесло. До речі, цікаво, як він дріфтить? Ну, до речі, теж ще було йому дим якийсь додати, але дріфтить він непогано, нічого собі. Нормально так дріфтить. Так, ладно, газуємо, значить, їдемо сюди до цього підйому наверх. Так, акуратно, сюди. Так, могли ми дріфтом зайти, так було б набагато швидше, але ладно. Зайдемо отак от, просто заїдемо, точніше не зайдемо, а заїдемо. Все, давайте ми зараз десь приблизно тут зупинимося. От сюди, от тут зупиняємося і... Ні, давайте я хочу подивитися. Двері вверх класно виглядають, чи закри... як закривають. Ой, чи ще коли вони відкриті, чи ні. І зараз газанем. Ну, в принципі, воно непогано, але мені здається, що странно виглядає. Ну ладно, потім побачу, якщо потім просто встановлю прості. Але, ну, можна сказати, буде марна трата п'ятдесят тисяч доларів. Ладно, газуємо, дивимось. Ну, двісті п'ятдесят ми маємо набити точно. Може, ми навіть наб'ємо до повороту. До речі, та, так і стається, ми набиваємо до повороту першого, тоді ми довго це пробували набити. Вже триста кілометрів за годину, на що буде чотириста їхати, чи що? триста п'ятдесят! Йо-майо, триста п'ятдесят, так, зараз ми, вот, по прямій, по прямій газуємо. триста п'ятдесят, триста шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Давай, триста, чотириста кілометрів за годину ми розігнали, ну і я більше не можу. Тут не стає, просто треба якусь величезну пряму ділянку, можна в аеропорту, але вже туди дуже далеко їхати. Ну, чотириста кілометрів за годину ми побачили, ми збільшили наскільки? На сто п'ятдесят кілометрів за годину. Нічого собі. От, бачу чотириста, але більше не можу розігнати. Ну, ладно, не везе. Ну, я думаю, на цьому, на цій ноті можна буде закінчувати наше відео. Тому, кому воно сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну, а з вами був я, Юра, ви були на каналі Юра дев'ять. Всім пока-пока!